Ми продовжимо, друзі, говорити на цю важливу тему. Зрештою, мафи в столиці – це те, що помічають усі, а от коли вони зникають, як це відбувається, розкаже нам Михайло Буділов. Наш гість у студії – це директор департаменту територіального контролю Київської міської державної адміністрації. Пан Михайло, вітаємо вас.
Добрий день, добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися. Тема, насправді, для міста МАФи, вона досить таки довга і серйозна. Чи має місто стратегію розміщення цих мафів, впорядкування цих мафів, ну і, зрештою, що зроблять з тима, які прибрали?
Хочу зазначити, що, на жаль, ця проблема, вона стара, вона вже далеко наболіла для мешканців столиці, для гостей міста, тому що такі тимчасові споруди почали активно встановлювати ще в 2007-2010 роках, коли в місті Києві існували районні ради. І тоді, на жаль, в кожному районі столиці по півтори, по 2 тисячі таких споруд з'явилося. Як правило, недобросовісні власники їх ставили на зелених зонах, біля станцій метрополітену, біля зупинок громадського транспорту, в тому числі заважали вони проходу для пішоходів по звичайним тротуарам. Дуже часто такі об'єкти були біля шкіл, біля навчальних закладів, біля тих самих дитячих садочків і дійсно спотворювали певну архітектуру. В минулому році за нашим поданням департаменту і Київського міського голови нарешті Київська міська рада ухвалила дуже правильне рішення щодо реформування цієї сфери, наведення комплексного порядку. Ми розпочали з Печерського району, продовжили зараз демонтажі в Оболонському районі. Фактично вони вже завершились. І ту стадію, яку ви зараз бачите, це ми перейшли до Подільського і Святошинського району. Загалом кількість об'єктів, які буде демонтовано протягом півтора роки, наші плани будуть теж продовжені на наступний рік, близько 8 тисяч штук. Фактично всі мафи, які мають зараз застарілі архетипи, заважають тим самим пішоходам, мешканцям столиці для пересування, для нормальної життєдіяльності, вони всі будуть демонтовані і на їх місці будуть впорядковані зелені зони, будуть висаджені дерева, будуть облаштовані громадські простори. І зараз ви це можете вже побачити, і як це відбувається біля станції метрополітену. От нещодавно ми закінчили демонтажні роботи по Оболонському проспекті, в Оболонському районі, біля станції метро Оболонь та Мінська, де величезні просто території, локації були зайняті цими так званими тимчасовими спорудами.
Так, ось ми бачимо це якраз Оболонський район.
Да, от якраз Це одна з локацій, це площа Тараса Шевченка, це перетин якраз Подільського і Оболонського району. Ви подивіться, замість дійсно такої незадовільної санітарного стану, там зараз сучасний громадський простір. Цю нашу історію підхоплюють комунальні служби по утриманню зелених насаджень, Київзеленбуд, Київавтодор, і одразу відповідно облаштовуються там сучасні території. Тому Ця історія, вона буде продовжуватися. Ми хочемо максимально робити це швидко. Заздалегідь інформуємо власників обов'язково про те, що такі демонтажні роботи будуть проводитись. Плюс ми теж ставимося абсолютно гуманно, абсолютно з розумінням, щоб власники могли самостійно демонтувати, наприклад, свою тимчасову споруду, прибрати, вивезти свої речі звідти, всі відповідні, якщо вони мають необхідність таку тимчасову споруду забрати самостійно. До речі, хочу зазначити, що завжди запитують, куди діваються демонтовані мафи, що з ними в результаті трапляється.
Угу.
У нас є відповідна на це процедура. Мафи мають відповідно до чинного законодавства демонтовані знаходитись протягом 3 років на майданчику. І власники можуть звернутися і забрати цю тимчасову споруду, сплативши місту, комунальному підприємству компенсацію за проведені демонтажні роботи, компенсувавши вартість до бюджету. Але протягом останнього часу не так багато власників і самостійно демонтовує, і забирає їх штрафмайданчику близько 20%, тому що розуміють, що в такому вигляді вони більше ніколи на території міста з'явитися вже не можуть. І ми дуже багато...
Пане Михайло, давайте про ті, які можуть з'явитися. От як законно...
Зараз я завершу думку, якщо з вашого дозволу.
Угу.
І такі мафи ми передаємо військовим. Близько 1000 таких об'єктів з початку повномасштабного вторгнення комунальне підприємство «Київблагоустрій» вже передало на потреби фронту. Військові використовують їх для різних цілей, в тому числі облаштування бліндажів, блокпостів і наступного. У нас, мабуть, більшість військових частин з усієї України мають такі потреби, звертаються до нас. І у нас є така зараз підтримка. Ми працюємо в цьому напрямку.
Так, давайте про ті, що нові з'являються мафи, як зробити його законно, узгодити, ну і там, не знаю, проблеми комунікації додамо ж сюди, світло і так далі.
Дуже важливо розуміти, що всі мафи, які були встановлені за старими правилами, тобто які зараз демонтаж проводяться, подібних мафів в місті Києві не буде. Більш того, ми розуміємо, що є райони і є попити, дійсно, там мікрорайони, де, наприклад, відсутня торгівельна інфраструктура, де люди звикли до того, що той або інший об'єкт, наприклад, стояв поодиноко, він там був потрібний. І ми з розумінням теж до цієї ситуації ставимося, і у нас є тут два шляхи. По-перше, ми незабаром, а вже хочу навіть анонсувати, ми будемо здійснювати перші, мабуть, в історії України продаж місць для вендингових пристроїв. Це невеликі торговельні автомати з продажу різних товарів, снеків, послуг. Зокрема, от по Оболонському району вже розпочали цю історію ми з пунктів продажу води, наприклад, там спеціальні такі об'єкти встановлюються. І ми хочемо максимально замінити тимчасові споруди вендинговими пристроями. Звичайно, це все проводиться через електронні аукціони, про це я зараз і скажу. І друге, ми розуміємо, що дійсно є потреба, наприклад, в місцях для побутового обслуговування, ті самі там ремонти взуття, невеличкі об'єкти, де дійсно є попит. І кав'ярні, наприклад, на території парків і скверів, наприклад, на Оболонському острові, це одна з найбільш таких популярних локацій серед мешканців столиці для відпочинку. І місто спеціально виділяє місця для розміщення там торговельних об'єктів. Але згідно нашої реформи, правил, які, я повторюю, ми започаткували минулого року, які підтримала Київська міська рада, це був проект рішення Департаменту територіального контролю, а також Київського міського голови, існує виключно законна, прозора процедура проведення аукціонів через торговельну систему «Прозоро продажі». Хочу сказати, ми були вражені результатами, вже близько 15 договорів підписано на розміщення таких об'єктів із комунальним підприємством «Київ Прозоро». Ціни зашкалюють. Я вам скажу, попит шалений. Вже близько 300 учасників ми мали на цих аукціонах. Іноді таких кількість об'єктів, таких учасників становить близько 30 і дуже великі надходження до бюджету. Якщо раніше одна тимчасова споруда МАФ приносила до міського бюджету приблизно в рік 10-15 тисяч гривень по старим правилам, то ми маємо з вами рекордні локації. Наприклад, біля ботанічного саду Гришка в Печерському районі комунальне підприємство продало локацію для розміщення там такого фудтреку. Ви можете, відвідувачі, хто на вихідних, зараз тепла погода, подивитися. Була повністю прибрана вся торгівля і було продано одне місце, де дійсно є потреба для цього. Так сума аукціону становила і договору становила 203 тисячі гривень на місяць. Тобто знайшовся підприємець, який готовий сплачувати цю суму, і ця сума, до речі, ще без ПДВ. Договір укладений на 5 років. Друга локація, це не сама ще найкраща, вона буквально минулого тижня була біля Арки Свободи, біля філармонії. Там вже близько 10 років теж був торгівельний об'єкт і теж є великий попит. Ми отримували після демонтажу багато звернень людей, що проханням повернути на цю локацію торговельний об'єкт, тому що люди, прогулюючись по цим місцям, дійсно є потреба, вони хочуть купувати там в літній період, наприклад, якісь напої, там каву, там якісь снеки. І отримали зараз, нарешті, закінчився аукціон, По цій локації, це Володимирська 2, сума за результатами аукціону становить близько 320 тисяч гривень на місяць.
Ну, це досягнення.
І близько 15 учасників змагалися, були дуже жваві торги, піднімали ставку. Ми порахували, що за 5 років цей об'єкт сплатить до міського бюджету, до бюджету територіальної громади, до бюджету Києва суму близько по півмільйона доларів. Це лише з однієї локації.
Це ж розрахунки ті, що на зараз платять. Але ситуація ж це ж не прогноз, це очікування. Яка от наразі ситуація?
Звичайно.
Скільки місто заробило вже з новим підходом до реалізації мафів?
Хочу зазначити, що це ми говоримо про договір п'ятирічний. Ми говоримо, що це буде довгострокова історія. Це теж наші нормальні відносини з бізнесом міської влади, тому що люди будуть інвестувати відповідно свої кошти в розроблення певної конструкції. Ви ніколи не побачите по застарілим архетипам, по якісь старі конструкції, які дійсно заважали би. Це новий сучасний підхід і нові абсолютно зовсім надходження. І тут варто зазначити, що от такі локації, вони будуть теж виходити на індекс інфляції. Кабінет міністрів України, він щороку затверджує індекс інфляції, який буде автоматично приведений до цієї орендної ставки у відсотковому співвідношенні. Тобто орендна ставка, вона невеликим розміром, але вона все одно буде збільшуватися відповідно до індексу інфляції. Ми тільки розпочали ці аукціони, у нас підписано близько 15 договорів. Не хочу робити зараз якийсь уже звіт, підведення підсумків, тому що це новшество, новий підхід фактично. Повторюю, скоро ми оголосимо аукціони по вендинговим пристроям. Це для міста Києва і для взагалі для України.
А це стосується і поштоматів, так?
Це нова історія.
І це ж сюди вся ця історія. Для води, ви кажете, автомати. Все це можна буде купити земельну ділянку у міста для оцієї історії, так?
А так точно, місце під розміщення тепер буде виключно що електронні аукціони на базі Прозоро-продажі. Ми, до речі, з міським головою нещодавно підписали меморандум з Сергієм Бутом, це директор акціонерного товариства «Прозоро-продажі», яке 100% належить Міністерству економіки, державі. У підприємців величезна є довіра до цієї системи, там неможливо змахлювати результати. Єдиним критерієм переможця фактично є ціна. Якщо ви готові сплачувати до міського бюджету велику суму коштів за розміщення таких об'єктів, то дійсно ви можете працювати абсолютно законно, ви можете створити власний стартап і розвивати його, і сплачувати місту кошти.
А може бути монополія? Як уникнути оцієї, ну, я не знаю, монополії в тих же ж об'єктах, які можна розмістити?
Великі компанії можуть з'їсти малий бізнес однозначно.
Ми дійсно з цього приводу переживали перед тим, як починати оголошувати аукціони, і бачили, що багато учасників, звичайно, і різних форми власності бере участь, але після проведення перших аукціонів побачили, що у нас фактично це всі різні абсолютно люди. До речі, нещодавно і київський міський голова зустрічався з цими підприємцями. Ви могли бачити публічне висвітлення цієї зустрічі. Це абсолютно різні люди від підприємців, які взагалі ніколи не займалися цим видом діяльності, які хочуть лише спробувати. Ми їм побажаємо успіху в цьому. І підприємці, які працювали раніше по старим правилам, і вони зараз хочуть вже працювати по новій системі і сплачувати до міського бюджету кошти. Ви бачили відповідні інфографіки, які я показував на екрані.
Угу.
Оце, до речі, метро Шулявська, це теж така легендарна локація. Я думаю, що всі кияни помітили відчутні зміни. Побачите просто зараз, як змінюється простір, як видозмінюється містобудівна ситуація, які з'являються сучасні території. І замість захаращених зон, де іноді не можна було дійсно пройти людям і нормально скористатися нашою міською інфраструктурою. Абсолютно, ми повертаємо місту Києву його той вигляд, який б ми бачили раніше, і видозмінюємо його на краще.
Який має бути також іще таких об'єктів. Так, це ви те, що згадували.
Це, до речі, це от якраз приклад центрального входу до ботанічного саду імені Гришка. Ви бачите, це, що там було, знаходилося ще буквально декілька років тому. Там і на задньому фоні ви бачите там і транспортні засоби, там різні таврії, стихійна торгівля. Зараз там лише одна локація, яка дійсно там потрібна, тому що попит там є. Але ця локація сплачує в міський бюджет близько 200 тисяч гривень на місяць всіх податків. І ми побажаємо таким підприємцям успіхів у веденні їх бізнесу і, звичайно, місто буде максимально підтримувати.
Ну так, це важливо. Скільки загалом може отака ось історія з цими малими архітектурними формами дати людям, ну я не знаю, роботу? Ну і скільки може заробити місто в реалі, от за 25-й рік, наприклад, скільки, ну чи 24-й, да, якщо повний звіт, вже принесли. І от робота – це мала зайнятість, чи навпаки, ну, можуть люди, якщо у них забирають ці мафи, бо вони там були незаконні, але тоді робота ж втрачається навпаки.
Тут є два підходи. По-перше, ми такими локаціями стимулюємо теж бізнес абсолютно законно працювати, не шукати десь на чорному ринку в тіні економіки якісь документи і потім по ним працювати. Ми кажемо, що це нормальні прямі договори з містом. І ми сподіваємося, що після реалізації повноцінної реформи ми все-таки думаємо, і по нашим прогнозам це буде літо наступного року, яке торкнеться всіх районів міста Києва. Але що ще, до речі, хочу зазначити, ми побачили дуже велику активність бізнесу на перших поверхах. Зараз дуже активно мешканці Столиці підприємці шукають приміщення на перших поверхах, комерційні приміщення, відкривають там власні невеликі справи. Раніше ці мафи, вони фактично унеможливлювали будь-яку зайнятість на перших поверхах. Ми розуміємо, що має бути нормальна комунікація з сусідами, з мешканцями будинку. Ми теж це, звичайно, вимагаємо, як міська влада, щоб це все було погоджено з мешканцями будинку. Але дуже часто була така ситуація, що, наприклад, на першому поверсі люди намагаються відкрити свою невелику справу, в кав'ярню, невеликий інший засіб підприємницької діяльності, перукарню, а поруч з ними захаращена територія, прямо на тротуарі розміщені мафи, і які фактично заважають їм проводити законну підприємницьку діяльність. Тому ми, звичайно, такий бізнес підтримуємо, який діє абсолютно законно в межах і спосіб чинного законодавства. І сподіваємося, що порядних підприємців буде з кожним роком все більше. Місто, і ми будемо робити все можливе для того, щоб так і було.
Пане Михайло, сподіваємося, що і цих впорядкованих просторів так само буде більше, і якомога менше бізнесу в тіні так само буде на вулицях столиці, а все це буде працювати законно і, зрештою, на благо нашої міської громади. Михайло Буділов, дякую вам, пане Михайло, був гостем в нашій студії.
Дякую.
Говорили про ситуацію з мафами і перспективами цього розвитку. Директор департаменту територіального контролю Київської міської державної адміністрації. Що ж, друзі, на цій ноті буду казати вам, хай щастить, бережіть себе і, звичайно, побачимо з вами вже завтра. Ну а вся творча команда телеканалу «Київ» продовжить працювати для вас. І з нової інформаційної години Сергій Смальчук буде продовжувати говорити з вами про основне і важливе. Побачимось.